Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «У страхів великі очі». У звичайному сірому багатоповерховому будинку разом із мамою, татом і великим рудим котом Котиськом живе маленька дівчинка Зорянка. Вона дуже любить, коли вся родина збирається разом. Особливо їй подобається їздити з усіма до села, до бабусі та дідуся. Але є у світі речі, яких Зорянка страх як не любить. Наприклад, темрява. Коли мама дочитує останні рядки казки на ніч, Зорянка завжди тягне час і не відпускає її з кімнати. Але ось мама цілує доню та бажає їй гарних снів, зачиняючи двері. Які ж тут гарні сни! З гіркотою думає Зорянка, скулившись під ковдрою. Зараз понаходять сюди жахливі чудовиська і шурхотітимуть у темних куточках, і блиматимуть зеленими очиськами. Клич не клич, усі сплять міцним сном. І раптом почулось страшне тупотіння і щось вигукнуло «Фурррррр!». Зорянка від несподіванки розплющила очі і навіть висунула носа з-під ковдри. Посеред кімнати виднілися два зелених вогника, які спершу нерухомо зависли над підлогою, а потім почали рухатися до ліжка. Зорянка страшенно налякалася та вже хотіла голосно закричати й покликати маму, але раптом розгледіла в місячному сяйві знайомий силует кота Котиська. Та це ж ти, Котисько, де ж ти узявся, друже? Скрикнула дівчинка. Якби я знала, що це ти тупцюєш і шурхотиш щоночі, то я б не лякалася темряви. Мрмяу, відповів кіт, що в перекладі з котячої мови означало «так, я приходжу і оберігаю твій сон, щоб тобі наснились чарівні сновидіння». З того часу, коли увечері мама зачиняє двері кімнати, у ліжечку засинає дівчинка, яка вже не боїться темряви. Діти, а що можна сказати Зорянці, щоб їй не було страшно в темній кімнаті? Кого побачила Зорянка замість страховиська у своїй кімнаті?
Ця казка вчить нас не боятися темряви, спокійно засинати і міцно спати. Але ж з вами завжди поруч ваші домашні улюбленці. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!